Молоко, овочі, фрукти і все це на землі. Так виглядає типовий стихійний ринок. Дорогу сніданку миттєво перекривають продавчині. Жінки налаштовані негостинно.
Камеру бігом! Бистро!
Заспокойтесь.
Я сказала, хай перестане знімати, ми заспокоїмося.
За продавців заступаються покупці. Мовляв, торговців і так час від часу ганяє як не міліція, так нова поліція. А люди усього лише продають свій товар. Пані Світлана, приміром, навідується сюди на закупи декілька разів на тиждень. Тут дешевше і без нітратів. Так вона думає.
Картошку, е, трошки абрикосу взяли по, по вісім гривень.
Але в той же час м'ясо на стихійному ринку жінка не купує.
Я в магазині беру.
А що тут не берете?
На ринку я колись отравилася, боюся.
Згодом войовничо налаштовані продавчині трохи заспокоїлися і пішли на контакт. Кажуть, на стихійний ринок виходять не від хорошого життя.
Щоб ми купили лікарство за ці гроші, що я привезла гороху і ведро вишень.
Це пані Людмила. На стихійний ринок вона приїжджає аж з Чернігівської області. Везе сюди все, що виростила на городі. Хотіла б торгувати на нормальному базарі, але дорого.
У базарі нас не ставлять, там п'ятдесят гривень містове.
Йдемо на ринок, там запевняють, місця є і коштують вони не п'ятдесят гривень.
У нас есть свободные места на рынке, это видно сейчас. Сумма за плату места пять-десять гривен. пять, десять, там, пятнадцать.
Це підтверджує продавець пані Галина. п'ятдесят гривень за місце, каже, тут ніколи не брали.
Ну, це брехня вже натуральна, двадцять гривень. Як меншеньку товару, десять беруть, п'ятнадцять.
Чому ж продавцям простіше терпіти переслідування з боку правоохоронців, аніж заплатити двадцять гривень? Соціологи кажуть, стихійники існують з перших років незалежності, коли торгівлю мало хто контролював. Тепер з цим явищем боротися важко.
Був період стихійних законів, коли законів, по суті, не було, коли ти виходив, робив все, що хотів.
Зараз закони є. За стихійну торгівлю передбачений штраф від сімнадцяти до двохсот двадцяти п'яти гривень. Але це не надто лякає продавців. Вони навчилися швидко і технічно тікати, щойно побачать на горизонті міліціонера.
Людина складається, уходить, приїжджає на іншу площу, на інший який-небудь там біля метро, біля вокзалу і продає там.
Як запевняють соціологи, такому явищу, як стихійний ринок, в Україні залишилося жити недовго. Українці все більше звикають купувати в магазинах чи на охайних ринках.